Рибалка без вудок. Бувають і такі. Відповідно одягнутий, з рибальським ящиком на плечі, але без вудок і спінінга. У наш райвідділ надійшло кілька усних по телефону і письмових заяв про крадіжки в приватних гаражах. Хтось уночі вміло відмикав гаражі власників машин біля будинків у глибині подвір'я, забирав усі речі, які були в машині, приймачі, ходові деталі, замикав гараж і, як кажуть у таких випадках, будьте мені здорові. Ніяких найменших слідів злодій після себе не залишав, працював акуратно. Два гаражі у такий спосіб було обікрадено і на тих вулицях, де ми здебільшого патрулюємо вночі з напарником Петром Апанасенком, теж, як і я, сержантом, добродушним хлопцем, надійним товаришем. «Це неподобство», – сказав Петро. «Мусимо подвоїти, ні, потроїти нашу пильність і впіймати злодія». І ми потроїли її, стали обходити всі гаражі на наших вулицях, пильніше приглядатись до нічних перехожих, до запізнілих машин, що проїздили мимо нас. Одного разу на черговому патрулюванні нам по рації передали з райвідділу. У вас по вулиці Воровського, на подвір'ї будинку такого-то, щойно було зроблено спробу обікрасти гараж. Злодій відімкнув двері, але господар сполохав його і подзвонив у міліцію. Негайно розберіться, що там і як. Зупинили попутну машину, під'їхали туди, розібралися, хоч розбиратися, власне, не було в чому. Власник гаража й машини проявив поспішність і зробив велику помилку. Ідучи з магазину, він побачив, як злодій відмикає гараж, і гукнув до нього: «Гей, ти, чого там лазиш?» Злодій, звичайно, дав драла, а господар дзвонити в міліцію, замість затримати його. Уважно оглядаючи гараж в пошуках якихось слідів, мій напарник Петро розгледів під самими дверима відбиток підошви гумового чобота. Розмір його був великий, такі чоботи носять здебільшого рибалки. Ми обміряли слід, перенесли на папір, визначили, що замок злодій відімкнув підібраним ключем. Все зафіксували, як належить при понятих. Доповіли начальству і пішли продовжувати патрулювання далі, обмірковуючи, хто ж це так безцеремонно обкрадає гаражі й машини. Не інакше, як людина знаюча, обізнана, резюмував Петро, і до того ж тутешня, тобто живе десь неподалік. З чого ти взяв, поцікавився я.
Петро пояснив, злодій, на його думку, добре знає мікрорайон, розташування гаражів, вибирає найзручніше для обкрадання. І головне, далі свого мікрорайону не йде. З Петром можна було погоджуватись і не погоджуватись, річ не в цьому. Неприємним було те, що крадіжки здійснювались у нашому мікрорайоні і саме тоді, коли ми чергували. Минув тиждень, жодної скарги у райвідділ більше не надходило. Злякався злодій, вирішив Петро. І або зовсім припинив красти, або вичікує, поки вляжеться вчинений ним же переполох. Патрулюємо з Петром далі. На диво, ніяких надзвичайних подій. Все тихо, все добре. Та ось чергової ночі, близько другої години, піднімаючись угору по вулиці Чкалова, ми побачили, як з подвір'я одного будинку хутко вийшов чоловік і, побачивши нас, ніби розгубився, затупцяв на місці, не знаючи, йти чи не йти йому далі, і таки рушив нам назустріч. На яскраво освітленій вулиці ми виразно бачили його. Був він високий, плечистий і дивно одягнутий, у брезентовій куртці і таких же штанях, на голові старий пом'ятий капелюх, а на ногах рибальські чоботи з відкоченими довгими халявами. Через плече на паску дерев'яний ящик, який носять рибалки. Єдине, чого бракувало йому, це засобів риболовлі. Ні вудки в руках, ні спінінга. Звідки він, такий пізній рибалка? Поглянув на мене Петро. Загулявся, мабуть, десь, сказав я, і тепер поспішаю додому. А рибалка йде тротуаром нам настріч, очі вниз, немов придивляється собі під ноги, і гучно шльопає чобітьми, явно завеликими на нього. Ось він уже минув нас, і шльоп-шльоп чобітьми, які аж риплять усередині, і які тієї ж миті нагадали мені відбиток підошви біля гаража на вулиці Воровського, саме гумових, великого розміру чобіт. Штовхаю ліктем Петра і шепочу. Ти бачив на ньому чоботи? І чому він без вудки? Петро лише на секунду завагався і одразу зрозумів, що я мав на увазі. Доганяємо, кивнув мені і, розвернувшись на всі 180 градусів, рвонувся за рибалкою. Я поспішив за ним, бо рибалка уже одійшов від нас далеченько. Іти бо донизу легко, Наздоганяємо, ось-ось наступимо йому на п'яти, як рибалка несподівано, не оглянувшись назад, зривається бігти, втікати від нас. Проте ми вмить наздогнали його і поцікавились, чому це він кинувся втікати. Плечистий молодик з широким, неголеним обличчям непривітно, скоса зиркнув на мене з Петром. Злякався, буркнув, віддихуючись. Хіба ми такі страшні? Запитав його Петро. Я трохи випив, побоявся, щоб у витверезник не забрали, пояснив рибалка. Ми цього за вами не помітили, зауважив я. І не всі же, хто випив, відправляють у тверезники. Кліпає повіками, каже щось нерозбірливо. Нас зацікавило, де ви так пізно рибалили, продовжив Петро, от і вирішили запитати. І чим? Бо у вас ні вудочки, ні спінінга, додав я. Рибалка пояснив, що він їздив рибалити з товаришем, але нічого не впіймали. Вернулись до нього, повечеряли з чаркою, і він, поспішаючи додому, забув вудочки в нього. Говорив невпевнено, з хвилюванням у голосі, одвівши очі вбік. Ми з Петром переглянулись, зрозуміли один одного і продовжили бесіди з рибалкою. «А де живе ваш товариш?» – запитав я. «Тут недалечко», – непевно показав рукою угору по вулиці. «Ви з ним разом працюєте?» – поцікавився Петро. «Так», – підтвердив рибалка, а потім одразу ж поправився. «Ні, раніше працювали, колись». «А ви тепер де працюєте?» – запитав я. Рибалка зам'явся, підсмикнув дерев'яну скриньку, яка, мабуть, обтяжувала йому плече, і в ній від цього підсмикування щось брязнуло. «Слюсарем у ЖЕКу», – відказав нарешті тихим голосом. Далі до нього звернувся Петро. «У вашій скринці щось брязнуло. Що там? Чому у вас вона така важка? Ану, відкрийте, ми подивимось». Це приголомшило рибалку. Він ще дужче розгубився, поглянув на нас з-під насунутого на лоб капелюха зляканими очима і, жбурнувши скриньку нам під ноги, знову кинувся втікати вниз по вулиці. Проте дарма старався. Ми з Петром тут же наздогнали його, затримали і, викликавши патрульну машину, одвезли у райвідділ.
Там з'ясувалось, що затриманий нами нічний рибалка був двірником ЖЕКу по вулиці Воровського. Це він уночі обкрадав гаражі власників машин, про розташування яких добре знав. Це його налякали тієї ночі біля гаража, то він залишив там відбиток підошви гумового чобота. В ящику було понад 200 ключів від найрізноманітніших замків, внутрішніх і висячих, набір різних свердел, ніж для замків і засувів, ліхтарик із синім склом для світомаскування. У рибальський костюм він переодягався для маскування. Іде собі вулицею запізнілий рибалка, кому до нього яке діло? Та не врахував нічний злодій одного. Скільки б і як він не маскувався, все одно буде розпізнаний. Як би обережно не крав, все одно десь залишить після себе слід. З'ясувалося під час слідства, як цей молодий фізично здоровий чоловік став гаражним злодієм. Перед тим, як влаштуватись двірником, він кілька років працював нічним сторожем. Однієї ночі, обходячи свою територію, побачив, що невідомий відмикає чужий гараж. Підійшов, привітався і замість того, щоб затримати злодія і передати в міліцію, поцікавився, як той уміє так спритно відмикати замки. Злодій розчахнув перед ним портфель, у якому було повно найрізноманітніших ключів. «О, коли б мені десь таки дістати», – кивнув він заздрісно на ключі. Невідомий охоче запропонував стати його компаньйоном. Удвох, мовляв, охотніше і безпечніше. Відтоді й почали красти разом. Обкрадали гаражі, льохи, невеличкі магазинчики і кіоски. Украдене ділили порівну і так собі тихо жили. Але учитель виявився гірким п'яничкою і невдовзі від перепою помер. Усі ключі залишилися в рибалки, і він став красти один, не захотів нікого брати у супрягу. Вирішив самому надійніше, менше шансів на провал. Однак провалився, не допомогли ні хитрощі, ні маскування.